Доброго дня! З вами маркет вимірювальних приладів SIMVOLT. У нас давно є в наявності тепловізор для смартфона від компанії HT Instruments HT203U. Ми робили по ньому докладне оглядове відео, воно є в нас на каналі. Посилання ми додаємо. І в HTI вийшла нова версія цього ж тепловізора з іншою матрицею. Вони її назвали HT203H з іншою літерою в кінці. Приблизно така ж програма. Програми для них причому різні, вони взаємно несумісні між собою. І вони стверджують, що матриця покращена. Власне, ми не будемо робити повний огляд нового тепловізора. Він не буде, по суті, відрізнятися нічим від того, який був для старого. Ми хочемо звернути увагу саме на різницю. Ми довго думали, як вам цю різницю показати в роздільній здатності матриці. І зробили отаку конструкцію. Лабораторна пічка, на ній металічний об'єкт, щоб у нас був, вона термостабілізована, тобто щоб у нас була сцена, де є різні температури в різних точках. І спробуємо одним і другим тепловізором подивитись на це і показати вам власне різницю. Так, почнемо з нашого 203H. Якщо встановити на смартфон обидві програми, то воно кожен раз запитує, яку з них використовувати. Бажано не помилятися. Якщо помилитись, нічого страшного, просто не запрацює. Так, він завівся. Ну і ось у нас картинка. Ось така картинка. Видно розжарену пічку і на ній більш холодна металічна сітка. Давайте зробимо якусь іншу палітру, наприклад, червоний гарячий. О, отак от. Можна навіть температури вивести. Він каже, що поверхня приблизно 100. Ні, це не поверхня, це середня температура поверхня over. Верхня межа в нього, здається, 150. Ну і про всяк випадок зробимо скрін, щоб потім ми вставимо ці скріни в відео, щоб ви могли порівняти зліва і справа картинку з однієї і з іншої моделі. І повернемось на білий гарячий. І так само зробимо скрін. От. Чудово. Вимикаємо цю програму. Дістаємо HT203H, той що нової версії. Втикаємо його.
Так само ставимо білий гарячий. І що ми бачимо? Ми бачимо значно кращу роздільну здатність картинки, як по температурі, так і по, власне, зображенню. Тобто картинка менш замилена, вона чіткіша. От. В цій програмі, до речі, з'явилася шкала температур, чого не було в тій. Ну і давайте зробимо скріншотик обов'язково. І виставимо так само червоний гарячий. О! Отут дуже добре видно різницю. Тобто тут інша палітра і чіткість, з якою виділяються більш гарячі зони на фоні більш холодних, у нової версії значно краща, ніж у старої. Номінальна кількість пікселів в матриці в одного і в іншого однакова. Відповідно, ви можете обрати собі, яка версія вам подобається більше. Давайте спробуємо щось з меншою різницею температур. Є в нас щось таке. От у нас лежать якісь... О, чудово! Це стоять банки з розчинами, які ми готували до іншого відео. Розчини тепліші, ніж кімната, в яку ми їх щойно принесли. От давайте ми оце сфотографуємо в червоному. І це ж сфотографуємо в білому. Ні, в білому не вийде. Вірніше, воно то вийде, давайте в чорному краще. О, інша справа. Чорний гарячий. А тепер те ж саме, тільки старою версією. Прибили цю програму, втикнули стару версію, відкрили іншу програму. Так, чорний гарячий. Ось це стара версія. Видно, що тут значно більш замилена картинка, більший тепловий шум. От, і на відео це, звісно, не буде видно, на екрані смартфона добре видно, що шум трохи більший, картинка так як ніби пливе. Так, і червона версія ось така. Я думаю, що буде добре, якщо ми просто однакові фото обох сцен зліва і справа тим і іншим тепловізором просто вставимо в відео у вигляді слайд-шоу, щоб ви побачили різницю. У нас є наразі в наявності обидві моделі, і стара, і нова. Відповідно, розказуємо вам, що тепер є ще й ось такий тепловізор для смартфона. Звертайтеся до нас. Сподіваюсь, що питань у вас не залишилось. Якщо раптом, то, як завжди, телефоном, електронною поштою або можете залишити їх в коментарях під цим відео.